А зараз ви почуєте про п'ять випадків, коли людство ледь не знищило себе ядерною зброєю. Цього літа країна гній вчергове використала свою улюблену тактику – ядерний шантаж. І одна справа чути про ядерні ракети, які твій неадекватний сусід погрожує кудись запустити, вже якось звично чи що. А зовсім інша, коли ці неадеквати погрожують це зробити, перебуваючи на нашій атомній електростанції. Одним словом, терористи. На жаль, ці емоції, які переживає наша країна та люди, не нові. З моменту створення атомної бомби над людьми вже не раз висіли загрози, пов'язані з цією зброєю. До речі, чи вважаєш ти сам факт наявності ядерної зброї гарантом безпеки для країни? Обов'язково дай знати в коментарях. Ядерні країни. Наразі в світі нараховується тридцять дві країни, в яких працюють атомні електростанції. Також є дев'ять країн, які володіють ядерною зброєю. Це якщо вірити в теорію, що вона є в Ізраїлю. Проте більшість аналітиків у світі схиляються до думки, що якийсь ядерний арсенал у них таки є. Ядерний шантаж і загроза ядерного удару – це не тільки Росія чи ймовірна загроза війни Китаю проти С Ш А, це постійна загроза К Н Д Р в бік Республіки Корея, Японії та С Ш А, а також потенційний конфлікт навколо спірної території між Індією та Пакистаном. Обидві ці країни мають ядерну зброю. Тож, як ви розумієте, варіантів початку тотального знищення з застосуванням ядерного озброєння немало. Але сьогодні не про це. В одному з попередніх відео я побіжно згадав про випадки, коли людство ледь не знищило себе, розпочавши ядерну війну. Проте в останній момент нас щось таки рятувало. До речі, те відео про перевагу та загрози штучного інтелекту можете подивитись після цього, я вам обов'язково про це нагадаю. А зараз я детальніше розповім про ці вельми складні та напружені моменти нашої історії, які ледь не призвели до катастрофи. Тож для початку трішки історії. Трішки історії. Першою ядерною державою в світі стала С Ш А. Свою нову розробку вони вирішили продемонструвати наочно на весь світ, скинувши ядерні бомби на японські міста Хіросіму і Нагасакі. Таким чином ці міста було знищено. Одразу ж після вибухів померло близько ста тридцяти тисяч людей. А загалом від вибухів, ран та опромінення в обох містах померло близько п'ятисот тисяч людей. Ці бомбардування стали першими та єдиними наразі ядерними ударами в історії людства, не рахуючи випробувань, звісно. І попри те, що вони досягли мети, а саме завершили Другу світову війну, вони також вбили просто прірву людей і викликали осуд багатьох як всередині Сполучених Штатів, так і за її межами. А напишіть в коментарях, чи влупили б ви так по Рашосранську зараз. Так, чисто просто цікаво.
Уявіть собі результат Другої світової, якби, скажімо, нацистська Німеччина та її вчені першими створили б атомну зброю та встигли б її випробувати. З лиця землі були б стерті цілі європейські міста, можливо, портовий та непокірний Брайтон або якесь інше місто нашої країни. Проте це тільки роздуми. А з того часу почалася гонка технологій, оскільки кожна країна тепер мріяла створити свою надпотужну бомбу, щоб мати можливість конкурувати з США. Першою державою, що закінчила ядерну монополію Сполучених Штатів двадцять дев'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року, став Совок. З тих пір почалась гонка озброєнь між США та ес ер ес ер, що переросла в холодну війну, а в світі ставало все більше ядерних країн, як і викликів та загроз, пов'язаних з цим. Ось так виглядає російський нічний кошмар – ударний квадрокоптер української розробки компанії Skylab. Він може нести до восьми кілограмів корисного навантаження і літати на відстань до семи кілометрів, що дуже зручно, щоб ефективніше дарувати окупантам щось кумулятивненьке. Саме на такий ми зараз збираємо для наших героїв з третього батальйону п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Твої п'ять-десять гривень на ось цій банці дуже допоможуть пришвидшити кошмар для окупанта. Слава Україні! Карибська криза. Одна з найнапруженіших сторінок в історії, пов'язана з ядерною зброєю, це період Карибської кризи з шістнадцятого по двадцять дев'яте жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, коли ядерна війна між Совком та США ледь не спалахнула.
Massive airlift to feed the population of West Berlin.
У відповідь на розміщення ядерних ракет в Туреччині ес ер ес ер поставили свою ядерну зброю на острів Куба. Фідель попросив, а совєти були тільки раді. Якщо що, острів Куба – це зовсім поруч з Сполученими Штатами. Ситуація була такою, що озброєння було розгорнуто в обох таборах цього протистояння. США влаштували морську блокаду Куби, ворожі підводні човни курсували океаном, а рівень пропаганди та тривоги був викручений на максимум.
Mutual Defense Treaty, known as the Treaty of Dunkirk in nineteen.
Можливу ядерну війну тоді було зупинено приблизно за три години до потенційного удару по Кубі, але принаймні двічі за ці два тижні могла б початись Третя світова війна через нерви, напруженість, тривогу, помилки та відсутній зв'язок. Наприклад, двадцять п'ятого жовтня охоронець оборонного посту ве пе ес США в Дулуті в штаті Міннесота побачив, що хтось лізе на паркан. Охоронець відкрив вогонь та активував диверсійну тривогу. Ця тривога запустила ланцюгову реакцію по всіх базах країни, такі протоколи безпеки, але на базі у Вісконсині замість диверсійної тривоги увімкнули інші протоколи.
Протоколи, які сигналізували про початок ядерної війни. Тож вмить були приведені в дію літаки, оснащені ядерною зброєю. Пілоти вже бігли у кабіни своїх літаків. Командир бази вирішив зателефонувати, щоб переконати ще раз, що дійсно почалась ядерна війна. Звісно ж, що ні. Але літаки вже були на злітно-посадковій смузі. Офіцеру на базі довелося виїжджати на вантажній машині на взлітно-посадкову, блимати вогнями та поворотниками, щоб спробувати зупинити літаки. На щастя, йому це вдалося. А той зловмисник в Дулуті, який ліз через паркан і запустив всю цю низку подій, звичайний ведмідь. Вийшло значно краще, ніж я очікував. Та й не тільки я. І це не рахуючи цього неймовірного пакування. Ми в чайнику Рассела розробили календар майбутнього, де в жартівливій формі вгадуємо, що ж буде далі, як саме зруйнується тимчасове кримське нещастя, чи як ми в результаті будемо жити поруч з країною гноєм, якщо там щось, звісно, залишиться. Про актуальні свята, звісно ж, не забули, і обігруємо їх в жартівливій формі, там, де це доречно. Моє улюблене – це стікери майбутнього, якими можна вгадувати прекрасні події, або клеїти їх по факту. Плюс приємний стікер-пак в подарунок. Кількість календарів обмежена, тому не затягуй з рішенням. Замовити можна за цим ку ар-кодом або посиланням в описі. Повернемось до Куби. Через два дні радянський підводний човен Б п'ятдесят дев'ять був оточений групою американських міноносців. Це відбулося якраз в ході морської блокади Куби. Американці обстрілювали радянський підводний човен сигнальними глибинними бомбами. З їх позиції це був сигнал до того, аби та сплила. Але дечого суттєвого американці не знали. І, якби знали, навряд чи стали поводити себе саме так. З позиції радянських моряків це виглядало зовсім інакше. Вони не мали зв'язку з Москвою, а тому вирішили, що почалась ядерна війна. Особливо, якщо взяти до уваги, що підводний човен почали обстрілювати. Так, ось такими параноїдальними були ті часи. На борту Б п'ятдесят дев'ять була розміщена десятикілотонна ядерна торпеда, яку вже почали розгортати до того, аби нанести удар по американському флоту. Капітан Валентин Савіцький був переконаний, що війна почалась. Радянський політичний офіцер також погодився з атакою, проте за протоколом запуску потрібні були згоди трьох старших офіцерів. На щастя, третій офіцер Василь Архіпов не погодився. Він переконав капітана, що треба заспокоїтись, піднятись на поверхню та, дочекавшись відновлення сигналу, отримати нові накази. Йому це вдалося. Радянський підводний човен відправив сигнал припинити провокацію і піднявся на поверхню. Американці не знали про відсутність зв'язку з командуванням, ба більше, про ядерну торпеду на борту теж не знали. Підводний човен піднявся на поверхню, американці відійшли і ситуація розрядилась. Через сорок років директор Архіву національної безпеки С Ш А Томас Белтон сказав: «Уся правда в тому, що хлопець на ім'я Василь Архіпов того дня врятував світ».
Система раннього попередження. У тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році радянська система раннього сповіщення виявила запуск п'яти ракет з боку Сполучених Штатів. Протоколи ес ер ес ер в такій ситуації були налаштовані таким чином, щоб без вагань миттєво запустити у відповідь свою ядерну зброю. Це був елемент захисту, в тому числі для того, аби встигнути зробити пуски ракет із пускових установок до того, як їх знищать. Ця система називалась «Око» і була космічним ешелоном радянської системи попередження про ракетний напад. Саме вона видала хибний сигнал, що й привів до помилки. Це була відносно нова система, яку поставили на бойове чергування в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Принцип дії полягав в тому, що супутники, які знаходяться на високій еліптичній орбіті, спостерігають за районами базування американських ракет. Це відбувалося під таким кутом, щоб вони були на краю видимого диска Землі. А це, в свою чергу, дозволяло виявляти ракети, що стартують, на тлі темного космічного простору, і таким чином визначати факт запуску по інфрачервоному випромінюванню ракетного двигуна. Таку конфігурацію обрали, аби знизити ймовірність засвіту датчиків супутника, які могли статися через відбиття від хмар або снігу сонячного світла. Тільки уявіть, холодна війна триває, гонка озброєнь триває. І ось радянська система сповіщення сигналізує про запуск п'яти американських ракет. У командира бази Станіслава Петрова виникло дивне відчуття. Він почав аналізувати, порушивши протокол безпеки, негайно завдати удару у відповідь. Придивившись на дані, він не побачив на приладах характерних для цих процесів спалахів та шлейфів від запуску ракет. Аналізуючи далі, він також помітив, що радарне спостереження не підтверджує пуски ракет. До того ж, згідно з базовими доктринами тогочасної холодної війни, попереджувальний удар мав здійснюватись всім наявним арсеналом ядерних ракет ворога одночасно. Нормальний такий попереджувальний удар. Тому ці п'ять ракет видались чимось, що кардинально відрізнялося від очікуваного. Отже, він припустив, що це може бути помилка системи спостереження, і так і виявилось. Запуски ракет виявились просто хмарами, які рухались на дуже великій швидкості. А цим от прекрасним людям велетенське дякую за підтримку каналу. Долучитись до них можна за кнопкою «Спонсорувати» або іншим зручним способом, який можна знайти в описі. Гавайський армагедон. В дві тисячі сімнадцятому — вісімнадцятому роках був вагомий період напруги між Північною Кореєю та Сполученими Штатами. В листопаді сімнадцятого ка ен де ер провела успішні випробування своєї ракети «Хвастон п'ятнадцять». Це перша північно-корейська ракета, здатна досягнути всієї території США.
Ставте лайк, якщо корейська морква вам подобається більше, ніж ці ракети. Можливості Північної Кореї розвивались швидше, аніж розвідка США встигла це зрозуміти та попередити. Обидві країни почали погрожувати одна одній ядерною зброєю. І Гаваї перебували в стані підвищеної готовності, оскільки знаходились найближче до потенційної зони удару. Тоді, в дві тисячі сімнадцятому, вперше за більш ніж тридцять років було протестовано сирену ядерної загрози. А потім, всього за два тижні, на піку кризи найгірші побоювання багатьох справдились. Суботнього ранку о восьмій годині за місцевим часом, тринадцятого січня дві тисячі вісімнадцятого року, кожне радіо, телевізор, мобільний телефон у штаті отримав це повідомлення.
The siren is broadcast because we have to give the visitors as much warning as possible.
Загроза балістичних ракет на Гаваях. Негайно шукайте укриття. Це не навчання.
Now, the sound tone that we're bringing back is from the
Людей попросили максимально швидко знаходити укриття, якщо вони перебувають на вулиці, заходити в будівлі або ж лягати на землю.
attack warning tone. Call to action. When the, when the public hears it, they need to fast and take, take cover, take shelter uh, as soon as possible.
Люди були налякані та шоковані, і почалась паніка. Це тривало довгих тридцять вісім хвилин.
They have to get this tone in the event.
Welcomed back to his job uh, as early as today. The investigation, we're told, could take two to three weeks. Look, the man who runs the Emergency Management Agency said to me,
Хоча місцева влада вийшла з оголошенням того, що це помилка, буквально одразу, то чомусь це повідомлення дійшло до загалу більш ніж через півгодини. І поки одні люди в паніці шукали сховища, бігаючи вулицею, інші сиділи вдома в своїх будинках та молилися. Також було багато людей, які дзвонили своїм рідним, щоб попрощатись з ними і сказати, як сильно вони їх люблять. Це все сталося через людську помилку, оскільки хлопець, що заступав на вахту в процесі процедури перезмінки, натисне ту кнопку. Так, так, я розумію, що це не зовсім той випадок, який мав би спричинити ядерну катастрофу, але просто уявіть, що було в голові у гавайців в той момент – усвідомлення скорої та невідворотної власної смерті чи смерті рідних. Рососійський алкаш. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Борис Єльцин, тодішній президент країни помилки, став першим в історії світовим лідером, який активував так звану ядерну валізку. Це не та, в яку сере Путін. А, може й та. Це так званий електронний прилад, через який вище керівництво країни віддає наказ про застосування ядерної зброї. Московські радари засікли запуск ракети біля берегів Норвегії. Цей запуск був схожий на запуск бойової балістичної ракети з атомного підводного човна. Ракета піднялася вертикально вгору і було неможливо зрозуміти, куди вона летить. Тоді ракетні війська стратегічного призначення Ерефії привели в повну бойову готовність. Ядерні валізки активували у президента Єльцина, міністра оборони Грачова і начальника генштабу Колєснікова.
Між ними був конференц-зв'язок, під час якого вирішувалось, чи завдати удар у відповідь. Тільки уявіть, вони не знають, що це таке і куди воно летить, але при цьому збираються завдати удару у відповідь. Питання, а куди саме? За декілька хвилин виявилось, що ракета віддаляється від боліт, а отже не несе загрози. Трохи пізніше з'ясувало, що це дослідницька ракета з науковим обладнанням для вивчення полярного сяйва. Уявляєте, як здивувались в Норвегії, що запуск ракети спричинив таку реакцію у російської сторони, так як про випробування вони попереджали ще за місяць. Насправді, я розповів тільки про деякі випадки, пов'язані із ядерною зброєю, коли люди були близькі до початку світової ядерної війни, а ще є випадки, коли люди помилково скидали ядерні бомби. Наприклад, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році американці скинули бомбу в Південній Кароліні. Або в тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, коли на Іспанію впали чотири ядерних бомби, одна з яких загубилася в Середземному морі. Але це вже зовсім інша тема для нового відео, тому підписуйся, щоб не пропустити. Відео про переваги та загрози штучного інтелекту можна подивитись ось тут. А ось тут штучний інтелект Ютубу пропонує тобі відео, яке обов'язково тобі сподобається. Йому можна довіритись. Пока, кульки!